Привіт! Ласкаво просимо до нашого True Crime подкасту. Сьогодні ми перенесемося в одну з найтрагічніших справ Канади. Історія, яка назавжди змінила тихе містечко Бріджвотер у Новій Шотландії. На календарі січень дві тисячі восьмого року. Холодний вечір. дванадцятирічна Каріса сідає у машину зі своєю матір'ю Пенні. Між ними напружені стосунки. Переїзд до нового хлопця мами зіпсував їхні взаємини. Але сьогодні Пенні сподівається на щиру розмову, яка могла б їх знову зблизити. Після зупинки біля супермаркету, куди мама зайшла купити продукти перед снігопадом, Пенні повертається до машини і знаходить її порожньою. Каріси немає. Дитина просто зникла в холодному зимовому вечорі. Але те, що здавалося трагічним випадком втечі дитини, виявилось чимось набагато жахливішим – історією про вибір між коханням та материнством, про слова, які назавжди залишаються в пам'яті. «Мамо, не треба». Сьогодні ми дізнаємось правду про те, що сталося з Карісою Будро. Як конфлікт у родині переріс в один з найшокуючих злочинів в історії Канади. Бріджвотер, Нова Шотландія – це місце, де такі речі просто ніколи не траплялися. Містечко з населенням всього вісім з половиною тисяч людей розташоване на мальовничому березі за годину їзди від Галіфакса. Це одне з тих місць, де сусіди знають один одного, де діти безпечно граються на вулицях, а злочинність – це рідкість. Бріджвотер оточений природою, популярний серед любителів велоспорту, гольфу та вітрильного спорту. Сім'ї переїжджають сюди, щоб пустити коріння, приваблені безпечною, привітною атмосферою. Бріджвотер отримав свою назву від моста через річку Лахав, який з'єднував два береги ще в тисяча вісімсотих роках. Місто розвивалося як центр лісозаготівлі та судноплавства. Але сьогодні воно відоме своєю щорічною виставкою в окрузі Лунебург. Січень дві тисячі восьмого року в Шотландії був особливо суворим. Температура опускалася далеко нижче нуля, а снігопади були інтенсивними навіть по канадських стандартах. Саме в такій атмосфері, холодній, неспокійній, розгорнулася наша сьогоднішня історія. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на YouTube. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Тепер, коли ми знаємо, в яких умовах розгорталася наша історія, давайте зупинимося на наших головних героях. Каріса Будро була звичайною дванадцятирічною дівчинкою з великими мріями та яскравою особистістю.
Вона жила зі своєю матір'ю Пенні та нещодавно переїхала в нову квартиру з хлопцем мами Верноном Макамбером. Каріса була активною дитиною, любила проводити час з друзями. Її улюблений колір – рожевий, який відображався у виборі її взуття, яскраво рожеві крокси, які вона носила навіть взимку. Вчителі описували як допитливу дівчинку з живим розумом та добрим серцем. Після розлучення батьків Каріса жила в основному з матір'ю, але підтримувала гарні стосунки зі своїм біологічним татом Полом Будро. Друзі родини згадували, що вона мріяла про майбутнє. Хотіла закінчити школу, можливо, навіть поїхати до університету. Але останніми місяцями в житті дівчинки панувала напруга. Переїзд до Вернона виявився складним для всіх. Каріса важко адаптовувалась до нової ситуації, а стосунки з матір'ю стали натягнутими. Сусіди згадували, що чули крики та конфлікти в квартирі Пенні. Ніхто не міг передбачити, що ці сімейні проблеми приведуть до трагедії, яка назавжди змінить тихе життя Бріджвотера. двадцять сьоме січня дві тисячі восьмого року. Неділя. На Нову Шотландію насувається черговий снігопад. Температура опустилася нижче нуля. О двадцятій тридцять Пенні Будро увійшла до відділення поліції Бріджвотера і повідомила, що її дванадцятирічна донька зникла. За словами Пенні, того дня вони з Карісою посварилися на парковці супермаркету, нібито звичайна підліткова суперечка. Пенні пішла до магазину купити продукти. Вона залишила Карісу в машині, але коли повернулася з покупками, машина була порожня. Каріса зникла, вона ніби розчинилася в повітрі. Пенні розповіла поліції, що в паніці шукала доньку по вулицях Бріджвотера, дзвонила друзям, вчителям, всім, хто міг знати, де дівчинка, але ніхто не бачив Карісу. Зверніть увагу на деталі. Це був січень у Новій Шотландії. Температура була нижче нуля, насувався снігопад. За словами Пенні, останній раз вона бачила доньку взуту в рожеві крокси, одягнену в джинси, футболку, чорну кофту з капюшоном і чорну жилетку. Каріса залишила свій мобільний телефон у машині, тому зв'язатися з нею було неможливо. Дивний вибір одягу для дитини, яка планує втекти. Для поліції це був червоний прапорець. Юна дівчина, одягнена не по погоді, без телефону, без жодних слідів того, що вона кудись могла піти. Кожна хвилина була критичною. Минув день, а Карісу так і не знайшли. Страх у Бріджвотері був відчутним. З дитиною, що зникла посеред зими при таких низьких температурах, кожна година могла бути останньою. Коли дитина зникає в маленькому містечку, вся громада об'єднується. У Бріджвотері оголосили повномасштабну пошукову операцію. Поліція, волонтери, пошукові команди – всі працювали цілодобово, обшукуючи місто та прилеглі території. двадцять дев'яте січня. Минуло два дні після зникнення. Поліція Бріджвотера провела прес-конференцію. Перед камерами сиділа Пенні Будро, очі червоні від сліз, голос тремтів від горя.
Вона благала будь-кого, хто знає, де її донечка, допомогти. Жінка була в розпачі. Вона відчайдушно намагалася знайти свою донечку. Того ж дня стався прорив. Місцевий житель, ідучи дорогу у Вільяма Хеба в Хебвілі, неподалік від Бріджвотера, помітив щось надзвичайне в снігу, щось рожеве. Згадавши прес-конференцію та опис одягу Каріси, він зупинився. В снігу лежав рожевий крокс, точно такий самий, як був на Карісі в ніч зникнення. Аналізи підтвердили найгірші побоювання. Це було взуття Каріси, але самої дівчинки ніде не було, ніби вона просто зникла в крижаній ночі. першого лютого відбулася ще одна конференція. Цього разу поруч з Пенні сидів біологічний батько Каріси Пол Будро, хлопець жінки Вернон Маккембер. Образ трьох дорослих, об'єднаний горем, зворушив громаду, але почали з'являтися питання. Поліція стикнулася з нестачею конкретних доказів. Вони визнали, що не мають підтвердження того, що Каріса взагалі була на парковці супермаркета тієї ночі. Камер спостереження в цьому районі не було. Ця знахідка кинула тінь сумніву на розповідь Пенні. Якщо немає доказів того, що Каріса була в цьому місці, де її нібито бачили востаннє, то де ще вона могла бути насправді? Додавала занепокоєння проста, але досить реальна річ. Надзвичайно рідко діти такого віку зникають надовго і не зв'язуються ні з ким. Чим більше часу минало, тим менш ймовірно здавалося, що вона повернеться додому живою. шосте лютого, тиждень після зникнення Каріси. Пошуки розширилися на річку Лахав. Водолази прочесали крижані води, а повітряні та наземні команди продовжили обстежити якомога більшу територію. дев'яте лютого, майже два тижні після зникнення Каріси. Трагічна правда нарешті вийшла на поверхню. Об одинадцятій тридцять п'ять ранку надійшов виклик до дев'ять один один. Жінка, яка подорожувала сільською дорогою зі своїм дев'ятирічним сином, зупинилася, щоб хлопчик міг відійти в кущі. Піднявшись через узбіччя, щоб знайти місце приватніше, дитина побачила щось жахливе – голі пальці ніг, які стирчали із снігового замету. Хлопчик закричав, покликавши маму. Коли вона підбігла, то побачила те, що налякало її сина – людські останки в снігу. Усвідомлюючи жах свого відкриття, жінка зупинила перехожого автомобіліста і негайно викликала дев'ять один один. Поліція швидко прибула на місце, і незабаром тіло було ідентифіковано як Каріса Будро. Найгірше побоювання всієї громади справдилось. Каріса не просто втекла, з нею сталося щось набагато страшніше. Для матері та її малолітнього сина, які зробили це відкриття, це був кошмар, який вони ніколи не забудуть. Натрапити на тіло зниклої дитини таким чином, особливо дев'ятирічному хлопчику, було не чим іншим, як травмою. Головний судово-медичний експерт провінції Нова Шотландія, доктор Мет Бауес прибув на місце події.
Зі своїх спостережень він зазначив, що тіло було розміщене на місці до настання трупного заклякання, тому воно мало бути поміщено туди невдовзі після настання смерті. Навколо шиї Карісси були сліди від мотузки, вона була задушена. Здавалося, що її тіло скинули тут невдовзі після злочину. Стан, в якому знайшли її тіло, спочатку наводив на думку про сексуальний напад, але Д Н К доказів цього не було знайдено. Ці деталі приховували від громадськості. Інколи поліція робить це з певними доказами у справах, щоб пізніше використати їх для ідентифікації злочинця. Коли новина про знаходження тіла Карісси поширилась, люди були в жаху від думки, що десь поряд ходить хтось, хто позбавляє життя і нападає на дітей. Як я згадувала на початку, такі злочини ніколи не траплялися в тихій громаді Бріджвотера. Коли новина про трагедію Карісси Будро поширилася громадою, людей охопило горе та розгубленість. Як могло статися щось настільки жахливе в їхньому тихому, безпечному містечку? Хто міг скоїти такий невимовний злочин? В наступні дні слідчі дали зрозуміти, що не вважають це випадковим злочином. Двох мешканців Бріджвотера, які знали Карісу, привели на допит та утримували протягом двадцяти чотирьох годин, після чого відпустили. Хоча поліція тримала їхні імена в таємниці, вони наполягали, що впевнені, що Каріса знала того, хто це з нею зробив. Начальник поліції Бріджвотера Брен Кроухерст звернувся до засобів масової інформації, закликаючи мешканців не панікувати. Він запевнив громаду, що вони в безпеці, і що злочин, який стався з Карісою, був одиничним інцидентом. Те, чого громадськість не знала на той час, було те, що двома особами, яких привели на допит, було ніхто інший, як Пенні Будро, мати Каріси, та її хлопець Вернон Макамбер. Прорив прийшов від мешканців, які жили в квартирі прямо під Пенні Будро. Вони повідомили, що чули гучну запеклу суперечку між Пенні та Верноном. Вернон був схвильований, він кидав речі по квартирі та кричав на Пенні. «Пенні, як ти могла це зробити? Мені огидно від тебе. Я тобі не допомагатиму, я тебе кину». Чуючи ці слова, які були сказані сусідкою, можна зрозуміти, що стіни та підлога в цьому будинку, мабуть, були як папір. Уявіть, що ви живете в квартирі, де чуєте кожне слово, кожен вибух емоцій своїх сусідів. Моторошно знати, що в момент після зникнення Каріси такі дивні сварки відбувалися всього поверхом вище. А тепер цікавий факт. Він справді цікавий, тому що коли ти чуєш про те, як діяла канадська поліція, то може здатися, що ти знаходишся в новому епізоді серіалу «Закон та порядок». Справа в тому, що поліція знала, у них є купа непрямих доказів, які вказують на Пенні Будро, але нічого переконливого, зовсім нічого, що могло б гарантувати засудження. Їм потрібно було щось більше.
Тому вони придумали план, який був не що інше, як геніальний. Поки Пенні та Вернон все ще перебували під арештом, поліція підсадила до камери Вернона таємного агента. Цей прикритий офіцер видавав себе за члена злочинної організації з Монреаля. Він не називав деталі смерті Каріси, але замість цього він просто формував зв'язок з Верноном. Повільно, але впевнено, таємний агент завойовував його довіру, навіть натякнувши, що йому потрібна допомога з діловою можливістю. Це була робота, йому потрібен був хтось, хто зможе прибрати місце злочину. В обмін він знищить будь-які докази, які поліція має проти них. І ось що цікавіше, і Пенні, і Вернон повністю погодились. Вони дійсно думали, що зможуть швидко заробити, працюючи з цим нібито злочинцем. Давайте на хвилинку оцінимо, наскільки це абсурдно. Вашу доньку щойно знайшли мертвою. І ви головні підозрюваний. Якимось чином вас випускають з в'язниці, і ви думаєте, що це класна ідея зв'язатися з незнайомцем, який пропонує вам прибрати місце злочину. Це неймовірно. На початку травня, коли Пенні та Вернон вже були на волі, думаючи, що вони абсолютно вільні птахи, ці два генії зустрілися з таємним агентом, щоб обговорити, як саме вони можуть йому допомогти. І ось де все стає дивним. Пенні, як завжди, просто не могла перестати говорити. Те, що Пенні Будро розповіла таємному агенту, було настільки докладним та жахливим, що навіть досвідчені детективи були приголомшені. Вона не просто зізналася. Вона надала деталі, які міг знати тільки той, хто зробив цей злочин. Пенні розповіла, що вона з Верном мали проблеми. Проблеми, які всі оберталися навколо Каріси. Вернон поставив їй ультиматум – або він, або Каріса. Він неодноразово говорив Пенні, що більше не може жити під одним дахом з її донькою. Цей ультиматум, на думку Пенні, залишив їй лише один варіант. Вона стверджувала, що Вернон не мав нічого спільного з злочином. Це була її ідея. Пенні переказала день, коли це сталося, неділя двадцять сьомого січня дві тисячі восьмого року. Вона сказала, що вони з Карісою поїхали кататися близько п'ятнадцятої-шістнадцятої години, напрямок долини Бурга і назад. Вони розмовляли під час їзди, але все стало напруженим, обидві були злі. Вони повернулися на парковку супермаркету близько сімнадцятої тридцять. Пенні пішов всередину купити сік та бекон, залишивши Карісу живою в машині. Вона навіть дзвонила Верну з магазину, залишивши йому голосове повідомлення, що Каріси не було в машині, коли вона вийшла. Коли вона повернулася до машини, то поклала продукти в багажник. Саме тоді вона взяла шматок бежевої мотузки, поклавши її в кишеню, тому що, за її словами, знала, що має зробити. Каріса продовжила казати, що хоче вийти з машини, тому Пенні поїхала на дорогу Уільяма Хеба, дочекалась темряви і нарешті зупинилася. Вона сказала Карісі, що якщо та хоче вийти, вона може це зробити.
Пенні зізналася, що не могла дозволити доньці повернутися і розповісти людям, яка вона жахлива мати. Вони обидві вийшли з машини. І тут Пенні кинулася на доньку. Було темно і сніжно. Каріса послизнулася, впавши на спину. Єдине, що вона могла сказати, було «Мамо, не треба». Пенні описала, як вона притисла доньку, використовуючи коліно на грудях Каріси та вагу свого тіла, щоб утримати її нерухомо. Руки Каріси були затиснені під нею, а Пенні притиснула коліна, щоб утримати її на місці. Обличчя до обличчя зі своєю донькою. Пенні взяла мотузку, обмотала навколо рук, а потім навколо шиї Каріси. Вона тягла її з усієї сили, перехрещуючи мотузку, доки не відчула, що Каріса більше не дихає. Після цього Пенні відтягла тіло доньки назад до машини, кинувши її на підлогу пасажирського сидіння. Вона поїхала до Бріджвотера, щоб вирішити, що робити далі. Мотузку викинула в порожній стакан Тім Хортон і кинула в смітник. Потім вона поїхала у безлюдне місце, витягнула тіло Каріси з машини і потягла його вниз по узбіччю. У процесі штани, рожева білизна та смугасті шкарпетки Каріси злізли. Пенні залишила тіло там, розташувавши його таким чином, щоб здавалося, ніби на Карісу напали сексуально. Повернувшись додому близько дев'ятнадцятої, дев'ятнадцятої тридцять, вона сказала Верну, що Каріса зникла. Потім зателефонувала родині, друзям та вчителям, намагаючись створити враження, що вона стурбована мати. Найжахливіше в цих зізнаннях було те, що Пенні зізналася, вона зробила все для Вернона, і думка про його втрату була важчою за думки про втрату доньки. Поліція зробила все правильно. Вони сформували зв'язок між Пенні та таємним агентом, зібрали приголомшливе зізнання та зберегли цілісність свого розслідування. Але їм все, що потрібно було, щось більш конкретне. Тому вони зробили сміливий крок. Пенні фактично відвела таємного агента на місце, де вона позбавила життя Карісу. Вона хотіла показати йому точно, як все відбувалося. Коли вони прибули на місце, Пенні спокійно, майже буденно, почала описувати кожну моторошну деталь злочину, аж до відчайдушного благання Каріси. Те, чого Пенні не знала, це те, що вся ця сцена записувалася. Заховані в кущах поліцейські знімали кожне слово, кожен рух, кожен безжалісний жест на відео. Ранок, чотирнадцятого червня дві тисячі восьмого року. Пенні Будро нарешті заарештували за позбавлення життя її доньки Каріси. Можу собі уявити, що Пенні, ймовірно, думала, що це ще одна тимчасова ситуація, що її незабаром звільнять. Але поліція була готова цього разу. Вони показали їй аудіо та відеозаписи з її взаєминами з таємним агентом. Вираз її обличчя, мабуть, був чистим шоком, коли вона усвідомила серйозність ситуації. В той момент заперечувати було щось просто неможливо. Пенні Будро зізналася в тому, що позбавила життя на камеру.
Спочатку її звинуватили в злочині першого ступеня, однак в результаті угоди про визнання вини Пенні зізналася в злочині другого ступеня, що передбачає довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення протягом двадцяти років. Коли нарешті відбулося винесення вироку, сотні людей заполонили зал суду, розлючені, огиджені. Вони кричали прокльони на адресу Пенні, коли її вводили всередину. Їх не можна звинувачувати. Важко збагнути, як мати могла це зробити зі своєю власною дитиною. Під час винесення вироку суддя Маргарет Стюарт звернулася прямо до Пенні. Ви ніколи не зможете називати себе матір'ю. Слова «мамо, не треба» будуть переслідувати вас до кінця життя. І до сьогодні ці слова закарбовані в пам'яті всіх, хто стежить за цією справою. Одна з найбільш тривожних та непередбачуваних частин цього злочину – це те, як Пенні інсценувала сцену, щоб створити враження, ніби на Карісу напала сексуально. Після жорстокого злочину, позбавлення життя власної доньки, вона підняла сорочку Каріси, спустила їй білизну, залишивши її беззахисною навіть у смерті. Все це заради власного порятунку, щоб змусити слідчих думати, що хтось інший забрав життя її доньки. Це вже не просто безсердечність, це чисте зло. Щодо Вернона Макамбера, то йому не пред'явили жодного звинувачення. Суд визнав, що він ніколи не просив Пенні позбавити життя Карісу. Він прямо не просив і не мав наміру, щоб це сталося. Він просто хотів, щоб Каріса жила де-інде, можливо, з батьком. Справа Каріси Будро назавжди змінила Бріджвотер. Громада, яка колись пишалася своєю безпекою та довірою, раптом зіткнулася з реальністю, що найстрашніші монстри ховаються там, де ми їх найменше очікуємо, у власних домівках. Сусіди почали по-іншому дивитись одне на одного. Батьки стали більш обережними, школи посилили заходи безпеки, дітей більше не залишали самих на вулицях після настання темряви. Ми втратили відчуття безпеки, говорила одна з сусідок. Як можна довіряти комусь після такого? Діти тепер бояться, додавав місцевий вчитель. Вони ставлять питання, на які важко відповісти. У місті з'явилася нова традиція пам'яті. Щороку, двадцять сьомого січня, мешканці Бріджвотера запалюють свічки в пам'ять про Карісу. У школі, де вона навчалася, створили меморіальну лавку з табличкою пам'яті Каріси Будро, дитини, яка заслуговувала на любов та захист. Біологічний батько Каріси, Пол Будро, створив благодійний фонд для підтримки дітей, які постраждали від домашнього насильства. Каріса не змогла говорити за себе, але ми можемо говорити за інших дітей, сказав він журналістам.
Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік з'явилася нова та шокуюча інформація в цій справі. Пенні Будро, яка відбуває довічне ув'язнення за позбавлення життя своєї доньки Карісси, може незабаром подати заяву на неконвойовані тимчасові відлучки з в'язниці. Рада з умовно-дострокового звільнення Канади нещодавно прийняла рішення, давши Пенні конвойовані тимчасові відлучки, відмітивши, що служба виправних закладів Канади, схоже, розглядає червень дві тисячі двадцять п'ятого року як можливу дату слухання щодо більш ліберального звільнення. Але наразі ми не знаємо, чи відбувся цей розгляд. Згідно з Радою з умовно-дострокового звільнення, Будро вже завершила численні конвойовані відлучки з моменту їх першого затвердження у дві тисячі вісімнадцятому році. У цьому останньому рішенні Рада надала їй ще вісімнадцять конвойованих відлучок для участі в церковних службах та пов'язаних з цим заходах. Психологічна оцінка ризиків, завершена минулої осені, зазначила, що загальний ризик Будро в громаді при неконвойованих тимчасових відлучках або денному звільненні буде дуже низьким. Тож зазначалося, що її глобальний ризик майбутнього рецидиву, чи то насильницького, чи то загального, оцінювався як дуже низький. Чуючи це, важко не відчувати суміш фрустрації та недовіри. Як хтось, хто скоїв такий жорстокий злочин, може оцінюватися як той, хто несе низький ризик. Багато людей в громаді відчувають, що жодна кількість реабілітації не може компенсувати жах того, що вона зробила зі своєю власною донькою. Вона забрала життя невинної дитини у найжорстокіший спосіб, говорить одна з активісток. Як ми можемо довіряти, що вона не зробить цього знову? Справа Карісси Будро змушує нас задаватися важливими питаннями про природу зла, материнство і те, що робить людину здатною на неймовірне. Експерти з кримінальної психології стверджують, коли батьки позбавляють життя своїх дітей, це часто пов'язано з комбінацією факторів – психічними розладами, стресом, здатністю впоратись з життєвими викликами. Але випадок Пенні, здається, відрізняється від цього. Це був холодний, розрахований вибір між стосунками та дитиною. Статистика показує, що в Канаді щорічно реєструється близько двадцяти п'яти-тридцяти випадків позбавлення життя дітей. В С Ш А ця цифра сягає п'ятисот випадків на рік. Але більшість з них пов'язані з психічними розладами, післяпологовою депресією чи іншими медичними станами. Доктор Джейн Макфайл, криміналістичний психолог з університету Торонто, коментує: випадок Будро унікальний тим, що не було ознак серйозного психічного розладу. Це був свідомий вибір, зроблений під тиском стосунків. Це робить його особливо тривожним.
Хоча Пенні Будро зізналася в злочині, деякі питання все ще залишаються без відповідей. Чи дійсно її хлопець не знав про наміри Пенні? Деякі слідчі вважають, що його ультиматум був більш прямим, ніж він зізнається. Чому він не покинув Пенні раніше, якщо Каріса справді була такою проблематичною дитиною? Чи могли друзі чи родичі помітити попереджувальні знаки? Сусіди згадують конфлікти, але чи хтось міг передбачити таку трагедію? І найголовніше, чи заслуговує Пенні Будро на другий шанс суспільства? Чи може хтось, хто здатний на таке, справді змінитися? Історія Карісси Будро – це не просто розповідь про злочин, це нагадування про те, наскільки важливо захищати найуразливіших серед нас. Каріса була звичайною дванадцятирічною дівчинкою з мріями, надіями та майбутнім попереду. Вона любила рожевий колір, носила яскраві крокси, мала друзів, хотіла дорослішати. Її життя було перервано через випадок, не через хворобу, а через вибір тієї людини, яка мала захищати її найбільше. Ця справа навчає нас кільком важливим урокам. По-перше, про важливість уваги до дітей навколо нас. Каріса показувала ознаки дистресу, конфлікти вдома, складнощі з адаптацією. Можливо, якби хтось втрутився раніше, цього б не сталося. По-друге, про силу громади у боротьбі за справедливість. Без наполегливості детективів, хитрощі таємного агента, підтримки сусідів, які надавали критичну інформацію, ця справа могла б залишитися нерозкритою. І нарешті про пам'ять. Каріса Будро не повинна бути забута як жертва злочину. Вона повинна залишатися в пам'яті як яскрава жива дитина, яка заслуговувала на довге й щасливе життя. У Бріджвотері дітлахи знову граються на вулицях, хоча й під більш пильним наглядом батьків. Школи продовжують працювати, громада відновлюється, але пам'ять про Карісу живе в меморіальній лавці, у благодійному фонді її імені, у серцях тих, хто її знав. Друзі, залишайте свої думки в коментарях, будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.